Вітаю! Сьогодні 7 листопада, Трускавець, Україна. Я знову в лісі і запрошую вас на прогулянку разом зі мною. Вночі вже в нас морози, звичних осінніх грибів вже майже нема, можна зустріти одиничні рижики. Ось мені зустрівся такий моховичок. А зимові гриби тільки починають свій ріст. Ось, наприклад, як тут. Це в нас зимовий опеньок або фламуліна. Дощів зараз нема, і тому вона виросла і вже трохи підсохла, як бачите. І таку малечу я лишу тут. А ми з вами рушаємо далі і будемо збирати дикорослі їстівні рослинки. Гриби, які завжди є в лісі, це, звісно ж, трутовики. Взимку і восени, коли нема вже листя, їх дуже добре видно. Наприклад, ось це траметес різнобарвний. Один із найгарніших, як на мене, трутовичків. Якщо вас цікавить тема лікувальних грибів, можете подивитися, в мене на каналі є окреме відео. Траметес різнобарвний – це один із трутовиків, які я збираю і використовую. На траметес можуть бути схожі різні види стереумів, наприклад, ось як цей грибочок. Але він, на відміну від траметеса, абсолютно гладенький з двох сторін. А у траметеса різнобарвного гіменофор в нього пористий. Особливо добре це видно в вологу погоду. У траметеса різнобарвного однорічні плодові тіла. І ось так виглядає просто ідеальний трутовичок. Ви подивіться, який в нього білосніжний гіменофор. Ну, а розфарбовка може бути дуже варіабельна і в коричневих тонах, і в яскраво-синіх фіолетових, і в таких сіреньких. Ще його називають хвіст індички. Якщо постаратися, то можна знайти ще молоді пагони яглиці. Ось, наприклад, як тут.
А також пізньої осені можна збирати ще один врожай зірочника. Зірочник середній. Ось така дуже корисна рослинка. І якщо придивитися, то можна побачити, що по одному боку стебло в неї волохате. Ось така характерна ознака. Листочки супротивні, тобто один напроти іншого розташовані. Такі листочки. І вона дуже така ніжна травичка. Комусь нагадує за смаком горошок. Як на мене, то має ще й трохи такий землистий присмак. Дуже корисна, багато вітамінів і також містить в собі вітамін Е зелень. А зазвичай вітамін Е міститься більше в насінні, ніж в листі. Тому зараз залюбки зірочник я позбираю. Ще його називають цепляча трава. А з грибів мені ще зустрілася ось аурикулярія вухоподібна. Ой, я тут зірочник збираю. На бузині чорній. Ось, дивіться, такі наче шкірочки. Ще й такі непогані екземпляри. Давайте їх зберемо. Я при нагоді завжди ці гриби збираю. По-перше, їх не потрібно ніяк там сушити, вони й самі, якщо навіть ви їх не засушеними не збираєте, то вони за декілька днів і самі у вас на рушнику висохнуть. А потім дуже легко їх готувати. Кинули до води і через 10 хвилин у вас вже свіжі грибочки. Ось такі красуньки. Дуже корисні, до речі. На зірочник мені сьогодні пощастило, <laughs> його тут дуже багато. Також я зараз збираю ще одну мою улюблену рослинку дикорослу, це підмаренник чіпкий. І зараз в нього ось новий так врожай. Взагалі-то це однорічна рослинка, але пізньої осені його також можна збирати. Листочки в нього такими мутовочками зростають. В принципі, як і у всіх підмаренників.
Чотиригранне таке стебло з шипами, і на листочках вони також є, і тому через це він чіпляється до одягу, до шкіри чіпляється. Зараз просто після морозів він вже не такий чіпкий, та й ще рослинка молода. Але все рівно чіпляється. І це така характерна його ознака, що з іншими підмаренниками його не сплутати. От саме через те, що він такий чіпкий. Також містить собі багато корисних вітамінів. Навесні його радять збирати, бо він допомагає очищувати кров, лімфу. Дуже популярна рослина, яку збирають і в Америці, і в Англії, і в Франції, я дивилася, збирачі збирають. Має смак такий, чимось схожий і на огірок, і на зелений горошок. А зараз от після морозів він такий навіть солодкуватий трохи. Смакота. А тут, дивіться, ціла галявина з підмаренника чіпкого. Тут поруч м'ята. От скільки його. Ще можна калину зустріти в лісі. Дивіться, яка красуня. Ось така краса. Чудо просто. Калина, зелень. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Зелень тепер потрібно помити. До води додаю трохи перекису водню, бо все ж таки, приблизно столову ложку, бо все ж таки рослини ми збирали майже в землі, і для цього використовую перекис, щоб позбутися різних бактерій, мікробів. І хвилин 15 нехай вона тут побуде. Зірочник трохи ожив, навіть почав вистрибати з миски, бачите, такий вже бадьорий став. Тепер я добре промиваю ще декілька разів у воді і висушую на рушнику. І так само я роблю із підмаренником. Калину я помила, і тепер мені потрібно відділити ягоди з гілочок, і зручно це робити виделкою.
Готувати будемо калиновий соус до нашого салату зеленого. Калина дуже добре поєднується з апельсином. У мене такий невеличкий, грам 150 апельсин. І з половинки я зніму цедру. Також я буду використовувати половину долек з апельсину. І тепер потрібно це збити блендером. Лишаю так тепер хвилин на 10, щоб поєдналися смаки калини та апельсину. Для салату мені ще знадобиться груша, її я підсмажу на вершковому маслі. І тепер лишилося перетерти через сито. Ось цей жмих можна не викидати, а залити водою, і буде такий калиновий морс, лимонад. Додаю сюди мед, дрібку солі, олію. Зелень я трохи подрібню. Підмаренник наріжу більш дрібними шматочками через те, що він трохи цупкуватий, а зірочник більш крупно. Поливаю трохи соусом. Соус має таку невеличку гірчинку калинову, а от смак не дуже насичено виразний калиновий. Тепер викладаю грушу, зверху невеличкі кульки з вершкового сиру, трохи горіхів і зверху ще трохи соусу. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!